Критичну енергетичну інфраструктуру. Сьогодні свої ракети і Х сто один, інші крилаті ракети, і запускалася так само і балістика а, в різних областях України. Критична енергетична інфраструктура зазнавала масованого ракетного удару. І, як заявила посол Сполучених Штатів в Україні пані е, Бріджит Брінк, Ерефія атакувала балістичними ракетами також і транспортні мережі, і ключові об'єкти по всій країні. Так само росіяни ударили, ударили по промисловому підприємству містечку Мирне у Харківській області, де пошкоджена в тому числі і цивільна інфраструктура, за словами голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. І так само випустила е, по Україні загалом, якщо порахувати, дев'яносто три ракети і майже двісті безпілотних літальних апаратів. Одна з рекордних масованих повітряних атак. Ми вже це бачимо. Як розповів президент Володимир Зеленський, збили вісімдесят одну ракету, одинадцять крилатих ракет завдяки нашим Еф шістнадцять. Е, було знищено, по іншим працювали системи протиповітряної оборони і пролунали вибухи з самого ранку у місті Одеси, як його називають, у південній столиці нашої держави. В результаті є, в результаті є, в результаті є, в результаті почалися проблеми з водопостачанням та енергопостачанням. Місцеве видання «Думська» та «Суспільне Одеса» розповіли, що ДТЕК на даний момент оновлюють графіки відключень світла, тобто застосовують не тільки планові, а в тому числі і екстрені.